Світлячки, всім привітик, маю надію, що у вас все добре, ви в безпеці. Аромат дня мій сьогодні, після безсонної ночі, коли я як розвалюха, <laughs> постстресовий якийсь в мене такий ефект був, особливо коли я прокинулась сьогодні. Вже не зранку, тому що я зранку тільки лягла спати. Kenzo Jungle, звісно, слонік. Тянеться рука до слоніка. Ці парфуми, вони мене реально збирають по кирпичикам. Один пшик, і вже декілька годин він зі мною. Він мене тримає і знову вибудовує по кирпичику. Це мій парфумерний оберіг, один пшик, і достатньо і в тепло, і в спеку він звучить, але в мікродозуванні. Це не про піраміду, не про ноти, це культова робота Домініка Рапйона 1996 року його прем'єра цих парфумів. Вони опередили свій час. Офіційна знятість, наскільки я розумію, але щаслива я, що є у мене повний флакон цього щастя, повнорозмір. Мій парфумерний оберіг. Парфуми, які звучать самі собою і нічим іншим, вибудовуючи, гармонізуючи, повертають до життя у всіх аспектах. Арома Всесвіт надихає, мотивує, вибудовує, заспокоює, релаксує, повертає гармонію і баланс. Браво, дякую Домініку Рапйону за цей черговий шедевр з-під його пера. Не знаю, світлячки, як <laughs> бути парфнатхненним носиком, я не знаю, як от я була б без цієї парфумерної композиції. В такі, я не хочу, знаєте, нить казати, складні моменти. Це все на краще. Я вірю, що всі випробування, які ми проходимо, це все нас загартовує, це все тільки на краще. Ці трансформації нас очищають, вибудовують, як цей аромат по кирпичику вибудовують. Не просто нас вибудовують, ми стаємо іншими, оновленими. Ні, ми повертаємось до самих себе. Такі парфуми допомагають нам згадати, хто ми є, і повернутися в свій істинний баланс. Дякую, світлячки, за увагу. Поділіться, чи ви теж поціновуєте Kenzo Jungle L'Elephant, як у вас ця ніч пройшла, як ваше самопочуття і, звісно, який аромат дня у вас сьогодні. Дякую, світлячки, бережіть себе, своїх близьких і ніколи, ніколи не зраджуйте самих себе. Арома Всесвіт надихає.